Сьогодні ми дихаємо під час шторму. І тема в нас сьогодні насолода. Єдиний, який створив нас насолодою для насолоди. Єдиний його закон – насолода. Єдина його енергія – насолода. Насолодою створив він нас для насолоди. Бо він має насолоду свою і має її лити кудись, в когось. І тоді виникає творіння ми. Ми створені насолодою для насолоди. В сьогоднішньому диханні ми відчували це, а світ був неймовірний. Світ дарував нам такі фарби, я ще в житті такого не бачив. Небо було помаранчевим, небо було малиновим, помаранчевим, і море було помаранчевим, малиновим. Це було неймовірно. А потім була райдуга, а потім був дощ. Ось так. І ми переживали насолоду, народження і смерті. І розуміли, що все, що тут є, це насолода Творця. Мої думки, мої почуття, якими б вони не були, це насолода. І ми прийняли рішення. Прийняли рішення. Прийміть і ви його. Рішення насолодитись буттям, тим, що я є, тим, що я існую. Насолодитись тим, що в мене є почуття, як би я раніше не називав їх. Ми прийняли рішення більше не вірити нікому, окрім джерела. В дитинстві нас обманули. В дитинстві нам сказали, що насолоди мало в цьому світі.
בוקר טוב, доброе утро, לא להתרחק.
В дитинстві нам сказали, що насолоди не вистачить на всіх, що її треба заслуговувати. А потім нам сказали, що насолоду треба купити. Вона купляється за гроші. І треба працювати, щоб була насолода. Це омана, це неправда. Все тут насолода, її не може бути мало. Коли ми були мацьопами, немовлятами, ми це відчували, ми це знали. Більше не віримо. Ми прийняли рішення не вірити в це. В жодному разі. Я і є насолода. Я маю право насолоджуватись.
А відтоді ми відчули, що є Творець, який дає цю насолоду, і він насолоджується тим, що насолоджує нас. І тоді ми спитали себе, а можливо ще більша насолода – це насолоджувати. Можливо, я зможу, як творець, відчути насолоду від того, що я насолоджую. Ось так. Це найбільша насолода. Я бажаю вам прийти до цього, до розуміння, що насолода – це все, що тут є. Більше нічого нема. Прекрасне наше право, прекрасне наше право впитувати, вбирати, насолоджуватись насолодою Творця, а ще більша насолода – віддавати її. Будьте в насолоді, бо це ваше природне право. Насолоджуйтесь і насолоджуйте, як творці. Як творці, не як обмануті люди, а як творці свого життя.